Принцип реєстрації вчителям інформатики, я думаю, ми то, що поки що опустимо, як реєструється на сайт. В першу чергу потрібно мати свою поштову скриньку. Під час реєстрації на будь-якому сайті потребує підтвердження вашої поштової скриньки, ваш логін, пароль, ви це все вводите, основну інформацію про себе, можете придумати. Але в даному варіанті, якщо я є адміністратором сайту, відповідно, мені легше впізнати вас по прізвищу ім'я і надати автоматично, без вашого запиту, вам права автора, що зможете створити свої курси. Тобто такий майбутній варіант. Попробуємо ми війти. Знову ж, в залежності від прав доступу, є різні варіанти, дивлячись, що ми хочемо побачити і отримати. Як ви бачите, під адміністраторськими правами більшість є варіантів зображено можливостей даного пакету. В першу чергу весь пакет, знову ж, дана медіатека розглядається в контексті самих курсів, які курси можуть бути і так далі. Попробуємо ми зараз створити якийсь новий курс. Тобто я з вами лише зачіплю початок, як це робиться. Тобто є наші категорії, просто додаю курс. В категорії нехай випробування, дамо назву. Друга проба. Коротке ім'я автоматично система собі набиває, ми можемо собі коротко назвати, дивлячись, як ваш предмет називається. СІТ, ТФКЗ і так далі, тому подібне. ІД курсу не обов'язковий, короткий опис не обов'язковий. Обов'язкові поля є в основному або наперед вже зайняті, або перед ними йдуть зірочки, в даному варіанті немає. Основним пунктом є сайт по умовчанню, тобто по замовчуванні яким користувачам показувати. І другий пункт – доступ для гостя. Допускати гостя без ключа чи гостя, що має ключ. Якщо гостя, що має ключ, то відповідно попереднє поле. Гарненько набираємо собі якесь кодове слово, гасло, яким ми ключ хотіли би, щоб студенти чи гість міг туди заходити. Ну, нехай буде. Допускать гостя без ключа. Відповідно такі. Зберігаємо. Чекаємо. Щось не взяв. Коротке ім'я. Вже таке використовується. Попробуємо поміняти.
Далі автоматично включається наступне віконечко, яке вам дає можливість вибрати, яких користувачів з якими правами ви хочете до курсу допускати. Наприклад, окремо, крім себе, крім автора, авторами курсу я можу задати, ну, кого візьмемо? Ну, окремий користувач є Віктор Шупер. Кого ще візьмемо так, менш більш. Адміністратор нехай буде. Поки що решта це користувачі студентів, я тому не хочу показати. Ми недавно робили чистку з користувачами, тому цього поки що достатньо. Ролі в нас є, користувачів ми задали. Тепер ті користувачі зможуть війти до даного курсу. Ще раз редагувати. Що в курс можна вкладати? Значить, до речі, під час створення курсу, я дещо пропустив, в основному є декілька варіантів. Є курс чітко чіплений по датах. Тобто, що ми даємо, що перший розділ має розглядатися з такої дати по таку, і так далі, і так далі. Чим такі варіанти добрі, це якщо ми даний курс включаємо для віддаленого навчання. От якби був факультет віддаленого навчання, це чітко можна гарно контролювати на офіційному рівні. Звичайно, нам такий варіант не підійде, хоча в деякому варіанті заочники нам, можливо, і підійдуть для заочного навчання, такі нюанси. Так що це ще можна розглядати в цьому контексті. Є курс просто як структура йде, є курси на основі таких пакетів цікавих, як Labs і ще якісь, не пам'ятаю точно, це є розробки американські і англійські. Тобто є пакети, суто створені для викладачів, за допомогою яких ви можете свої курси створювати. Але пакети настільки англомовні і недороблені, що поки що до нас не дійшли і не вивчаються в повному об'ємі відповідно. І, грубо кажучи, з тих пакетів деякі дані можна копіювати зразу в дану медіатеку. Значить, створити, як невеличкий в розділі, що можна створити? Пояснення в даному випадку проситься. Це тільки в першому розділі. Коротке пояснення, що це за курс і так далі. Можна описати. Текстова сторінка, сама проста. Веб-сторінка вимагає знання HTML. Посилання на файл чи іншу веб-сторінку. Посилання на окремий каталог. І це вже пакети з тих додаткових функцій, що я вам говорив, що є в розробки за кордоном. Крім цього, можна додати цікавий елемент курса. Оце найцікавіше, і з тим поки що, повірте, я ще не розібрався, але будемо пробувати вивчати це і подавати відповідному курсу. Можна задати окремо текст як лекцію, окремо опрос.
Це не тестування, це, грубо кажучи, ніби анкетування.
Опитування.
Питання, можете задати декілька відповідей, можете залишити якусь відповіді для вибору самими студентами. Тобто, якщо ви хочете дізнатися, як студенти вбачають ту чи іншу тему в вашому курсі, досить непогано можна розглядати це в тому контексті. Ну, наприклад, я бачу це в цьому. Можна розглядати, що там, як саме вони хочуть вивчити там якийсь досконаліший елемент курсу і так далі. От в цьому випадку. Робоча тетрадь на російській мові, робочий зошит, де студент може, це саме для точних наук досить непогано, де студент може на ходу писати якісь вирішити свої задачі. Вони зберігаються суто для студента, студент має до своєї зошиту тільки доступ, але викладач в будь-який момент може його переглянути і оцінити роботу студента, наскільки він добре працює. Семінар. Важко мені відрізнити від лекцій, що з ним я не брався. Тест. Тут Іван Михайлович ще може про тест нам дуже багато чого розказати. Я знаю, що ви працювали в тому напрямку тестування. Складається тест. Ну, знову ж є дуже багато питань на рахунок тестування, як він буде функціонувати і в першу чергу визначити його валідність. Це досить важко, на мою думку, і тут треба апробувати і пробувати, як то говориться. Форум, принцип такий, ви задаєте якесь запитання, відповідає студент, далі знову. Тобто, окей, питання-відповідь, питання-відповідь – це стиль форуму. Ну і чат, коли можна розмовляти між собою, коли вдвоє знаходяться на різних комп'ютерах, в різних точках інтернету. Одночасно, як то говориться. Відповіді будуть за декілька секунд появлятися один в одного на екрані. От такі загальні в нас варіанти можливості. Тобто, якщо розібратися загально, я вважаю, що дана медіатека має достатні можливості для майбутнього життя, дивлячись, як воно вже буде розглянути в нашому майбутньому. Ну, в першу чергу хочу ще нагадати, що Міністерство освіти пропонувало і рекомендувало викладачам всім, не лише комп'ютерних дисциплін, створювати електронні так звані медіатеки в себе на місцях і так далі. Ми коли спробували себе створити на місцях, трошки є деякі нюансики, і думаю, якщо ми все ж таки створимо в інтернеті, ну, то ми переплюнемо тих, що на місцях, моя думка. Так, загально про медіатеку. Якщо є запитання в даному ракурсі, будь ласка, бо наступну тему я би хотів розказати економічну вигоду Можливості роботи з такою медіатекою.
Значить, наприклад, я опублікував свій курс. Чи можна потім змінити ті всі права?
Без проблем.
Можна, так?
Без проблем. По суті, я як адміністратор.
Формат який? В якому форматі значить, мої матеріали мають бути? Тільки HTML?
Не тільки. Там, тобто ви можете десь зберегти на якомусь файлообміннику. Тут трошки я цю тему пізніше говорю. А тут подати як посилання на це, як на ту веб-сторінку, де той файл можна скачати, той ваш PDF-файл. Можна таким чином.